Зеленський зробив оголошення усій Україні. Відбулося те, чого навряд чи можна було чекати зараз. Було багато негативних новин, і українці намагалися не приймати їх близько до серця, аби триматися на плаву. І ось нарешті сталося дещо позитивне, що здатне вплинути на все та змінити хід війни. Слід було тільки дочекатися. Зеленський оголосив першим. Новини вас порадують. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський заявив, що робить усе, аби вже цього року війна завершилася гідно для України. Цитую: «Я роблю усе можливе, щоб цього року ця війна завершилася гідно для України та всієї Європи. Знаю, що можу розраховувати на вашу підтримку. Ми всі повинні пам'ятати, що припинення війни є нашою спільною метою, нашою, а не рашистською. Цього хочуть українці, європейці, американці та багато наших глобальних партнерів», наголосив глава держави. Зеленський каже, що припинення розпочатої Кремлем війни є спільною метою України та її партнерів, а не Р Ф. Аби стримати нападника, наголошує президент, Україна прагне рекордного виробництва цього року. З його слів, вже укладено двадцять сім договорів із партнерами, але цього недостатньо. Президент зауважив, що такі країни, як Японія, Саудівська Аравія та Аргентина, також бажають миру Україні. Однак рашистський лідер Путлер не лише тримається своїх інвестицій в напад, а і подвоює їх, зокрема за рахунок Північної Кореї. Нагадаємо і вам про те, що Москва не прагне миру. Рашисти прямо заявили нещодавно про це. Р Ф заявляє, мовляв, наразі немає жодних передумов для завершення розпочатої війни в Україні. І про це заявив прес-секретар рашиста Путлера Дмитро Пєсков, пишуть РосЗМІ. Передумов для завершення українського конфлікту, так Р Ф називає війну чи будь-якої його фази, зараз немає, висловився він. Ну а тим часом із неприйнятними висловлюваннями виступає і прем'єр-міністр Словаччини, це Роберт Фіцо, проти політика якого нещодавно розпочалися акції протесту. Зокрема, він заявив, що президент України Володимир Зеленський нібито жебракує у Європі. Фіцо зробив цю заяву під час засідання парламентського комітету із європейських справ, коментуючи припинення транзиту рашистського газу через Україну. Далі пряма мова його. «Я тут не для того, щоб допомагати президенту Зеленському. Зізнаюся, що іноді мені набридає. Він просто ходить Європою, жебракує та шантажує інших за гроші. Цьому треба покласти край», сказав Роберт Фіцо. За словами прем'єр-міністра Словаччини, усі кроки спрямовані на припинення транзиту рашистського газу. Президент України ухвалює нібито лише через політичні міркування. Нагадаємо, що уранці першого січня Україна офіційно припинила транспортування рашистського газу. У Європейському Союзі відповіли, що були готовими до такого кроку. Проте прем'єр-міністр Словаччини заявляв, що може виникнути серйозний конфлікт. Після перемовин із Єврокомісією в Брюсселі Фіцо перелічив заходи, які Словаччина здатна застосувати проти України через зупинки транзиту. Зокрема, Братислава може скоротити гуманітарну допомогу та підтримку українських біженців, а також блокувати рішення Євросоюзу щодо України.
Ну а тим часом український лідер дав гідну відповідь Фіцо. За словами Зеленського, очевидною помилкою Фіцо є його розрахунок на довгострокову співпрацю з Москвою. Про це він написав у своїй соціальній мережі Ікс. Добре, що прем'єр-міністр Словаччини Фіцо все ж таки вже повернувся із відпочинку в розкішному готелі у В'єтнамі і перебуває в Братиславі. Мабуть, для нього особисто це непросто. Замість того, щоб шикувати, тепер намагатися виправити свої ж власні помилки. Це було очевидною помилкою Фіцо – сподіватися, що його тіньові схеми із Москвою існуватимуть нескінченно, зазначив президент. За словами Зеленського, Україна пропонувала свою допомогу народу Словаччини на час адаптації до відсутності транзиту газу із Р Ф. Але сам Фіцо пихато відмовився. Багато хто у Європі попереджав його, що не можна просто нічого не робити і чекати. Зараз він намагається піаром, брехнею та гучними звинуваченнями перекласти провину з себе на когось іншого. Але проблема саме у тому, що він зробив ставку на Москву, а не на свою країну, не на об'єднану Європу і не на здоровий глузд. Це була його програшна ставка від початку, написав Зеленський. Водночас президент України висловив сподівання, що диверсифікація джерел енергоресурсів у Європі, співпраця з Єврокомісією та збільшення постачання американського газу допоможуть розв'язати проблеми, що виникли через недалекоглядність деяких європейських лідерів. Ну а тим часом з Р Ф по Україні продовжують проходити напади. За цей тиждень рашисти завдали сотень ударів по українських містах і селах, по позиціях воїнів Сил оборони на передовій. Скинули майже сімсот авіабомб і запустили більш ніж шістсот ударних дронів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Президент підкреслив, що щотижня рашистська війна триває лише завдяки здатності рашистської армії так атакувати Україну та використовувати свою перевагу у небі. Саме тому важливо, щоб партнери все ж реалізували ті домовленості, які вже є. Рішення саміту НАТО у Вашингтоні, а також рішення, ухвалені на зустрічах у форматі «Рамштайн» щодо П П О для України, досі не реалізовані повністю. Ми говорили з партнерами, і, зокрема, зі Сполученими Штатами, про можливість надання Україні ліцензій на виробництво систем П П О і ракет для них. У цьому немає нічого неможливого, і це тільки посилить наші спільні можливості гарантувати безпеку. Це саме така сила, завдяки якій можливий тривалий мир, підкреслив Зеленський. Но він також додав, що Р Ф не зупиняє свої війни, за бажанням її можна тільки примусити до миру. І частиною такого примусу має бути достатня кількість та якість П П О. Ну а тим не менш, хоч і війна триває, в мережі вже почала ширитися інформація про майбутні вибори в Україні. Відтак стало відомо про те, що, виявляється, команда президента Володимира Зеленського точно попрощається із брендом «Слуга народу» до виборів. Він давно себе вичерпав і, навпаки, став відверто токсичним. Про це, зокрема, йдеться у матеріалі «Усі на вибори», до чого готуються Зеленський, Залужний та інші топ-політики.
Так, на виборах, коли б вони не відбулися, нинішня партія влади піде у складі умовного блоку Зеленського, робоча назва, який за різними опитуваннями набирає приблизно двадцять відсотків, наголошується у статті. Головою такої оновленої партії може стати віце-прем'єр Михайло Федоров. Як зазначили декілька джерел ер бе ка Україна, зараз це головний кандидат, який може провести партію Зеленського на вибори. Однак усі ці ідеї поки що на етапі дуже ранніх чернеток. Якийсь час тому, говорячи про подальшу долю партії, у президентській команді обговорювали ідею про перейменування «Слуги народу» на «Дію». Але ця назва, як розповідають співрозмовники в команді Володимира Зеленського, не особливо додає їм рейтингу. Нагадаємо, що раніше з'являлася інформація про те, що вибори в Україні можуть відбутися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Найранніша дата ставилася двадцять п'ятого травня, писало видання The Economist. Наразі на вустах київських політиків дві дати – двадцяте січня двадцять п'ятого року, дата інавгурації Трампа, і перший момент для будь-якого можливого припинення вогню та скасування воєнного стану, і двадцять п'яте травня – найраніша дата виборів, яка обговорюється, йдеться в матеріалі. Примітно, що Офіс президента заперечує підготовку до виборів і більшість джерел видання скептично ставляться до того, що голосування відбудеться. Існують питання щодо організації та легітимності цього процесу. Брати участь у передвиборчій кампанії зараз було б неприйнятно, вважає народний депутат Ярослав Железняк. Тим не менш, певна підготовча робота, схоже, розпочалася, пишуть автори. Регіональні виборчі штаби мобілізуються і ведеться робота над списками кандидатів. Представники одного із ймовірних конкурентів Володимира Зеленського на президентських виборах кажуть, що Україні потрібні вибори, але, цитую, вони побоюються робити публічні заяви про це, побоюючись жорсткої реакції з боку Офісу президента України. Якби вибори відбувалися завтра, пану Зеленському було б важко повторити успіх переконливої перемоги, яку він здобув у дев'ятнадцятому році. Майже через три роки після російського вторгнення його вже не сприймають як беззаперечного військового лідера, яким він був колись, мовиться у матеріалі. Внутрішні опитування, із якими ознайомилося The Economist, свідчить про те, що у другому турі чинний президент матиме погані шанси на перемогу над Валерієм Залужним. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, який зараз обіймає посаду посла у Великій Британії, ще не дав зрозуміти свої політичні амбіції, хоча багато хто закликає його балотуватися. Президент має кращі шанси, коли його протиставляють іншим опозиційним діячам. Але один зі співрозмовників видання каже, що найкращим кроком для Зеленського було б просто відійти у бік. У Зеленського є лише один вихід, щоб вийти із непошкодженою репутацією. Це провести вибори без нього і увійти в історію як людина, яка об'єднала народ під час війни. Альтернативою є ризик асоціюватися із військовим колапсом або частковим миром.
З наближенням вступу на посаду новообраного президента С Ш А Дональда Трампа Україна готується до змін. І зараз є побоювання, що позиція Трампа Україні буде нагадувати щось схоже на ідеї, висунуті його майбутнім віце-президентом Джей Ді Венсом. Вони, по суті, виключають членство в НАТО, водночас дозволяють Р Ф зберегти контроль над вісімнадцятьма відсотками території України, яка зараз знаходиться в окупації. Попри всі розмови в Києві та інших столицях про закінчення війни, більшість тих, хто проводить час на передовій, розуміють, що багато боїв ще попереду. Ініціатива належить Путлеру і мало ймовірно, що він запропонує перемир'я, поки не буде вирішено декілька битв, констатує видання.
Єрмак пропонував екс-головкому не йти в президенти, а натомість очолити партію Зеленського на виборах у Верховну Раду. Залужний нібито відповів йому, що це для себе саме вже не вирішив, так, чи піде він у політику, але виглядає так, що він поки боїться брати на себе таку величезну відповідальність.
Ну, ще не вирішив.
Переманювати ж Залужного зараз намагаються представники і інших політичних таборів, але вже більше із прицілом на вибори до парламенту. Порошенко кудись їздить і з кимось зустрічається і теж вірить у швидкі вибори. Хоча й розуміє, що вони можуть відбутися абсолютно не скоро. Тимошенко і Порошенко різними каналами, так би мовити, засилали Залужному пропозиції про об'єднання, але він відмовився. В Євросолідарності вважають, що перші загальнонаціональні вибори можуть відбутися не раніше осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Буданова на виборах можуть запросити до команди Зеленського і переобратися в Раду точно спробують і багато представників О П З Ж. На жаль, побачимо і таке. А в плані проведення виборів на териту-, саме на нашу державу більше тиснуть Сполучені Штати Америки, а не Європейський Союз. Питання українських виборів може стати одним із параметрів глобальної так званої мирної угоди. І дійсно ми розуміємо, що о, намагаються ось о, збиратися на вибори. Всі потроху з'являються в соціальних мережах, де-не-де там їхня нативна реклама з'являється цих персон. Але ми бачимо Залужного як представника України у Великій Британії наразі, і абсолютно і повністю не бачу його тут ніяких білбордів і тому подібного, ніяких фільмів про Залужного з Залужним. Ну ладно, там книжки, там щось випускають певні, але поки що там сказати, що цілий серіал про Залужного не траплявся мені. Якщо вам десь траплялося, скиньте, будь ласка, я залюбки подивлюся. Ну а ми з вами рухаємося Далі і будемо розбиратися, що відбувається з, на інформаційному фронті.
Отже, Залужний опублікував перший допис у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як зауважив колишній головком, у складні часи Велика Британія показала, що таке бути справжнім другом, бути поряд у найважчі моменти. Колишній головнокомандувач Збройних сил, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний опублікував перший у дві тисячі двадцять п'ятому році пост. Він розповів, що десятого січня минає тридцять три роки з того часу, як Україна та Велика Британія е, офіційно встановили дипломатичні відносини. Цитата. десятого січня ми відзначаємо важливу річницю. тисяча дев'ятсот другого року Україна та Велика Британія офіційно встановили дипломатичні відносини. Це важлива дата для наших довгострокових стосунків, але якщо поглянути глибше, історія наших зв'язків розпочалась набагато раніше. Ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли сто п'ятдесят українських робітників із сіл Білий Камінь та е, Хильчичі на Львівщині осіли в Манчестері, почалася історія української діаспори у Великій Британії. Ці люди спочатку, прямуючи до Північної Америки, зупинилися тут і стали першими, хто створив у Сполученому Королівстві українську громаду. Вони заснували Український клуб, першу організацію, яка зберігала нашу культуру, мову та традиції в цій країні. Це був початок багатої історії наших зв'язків. Цей перший крок став основою для розвитку багатьох поколінь українців, які через еміграцію, навчання чи роботу, через війну знайш... знайшли на Британському острові свої дру... свою другу домівку. Уже понад тридцять років ми маємо можливість працювати на офіційному дипломатичному рівні, зміцнюючи двосторонні відносини в усіх сферах від політики до культури, економіки та безпеки. Про це йдеться у дописі дипломата. Мені особисто дуже приємно, що українська діаспора утворилася саме в Манчестері. Чому? Тому що з дитинства вболіваю за Манчестер Юнайтед.
Сподіваюся, що те, що ми зараз озвучували, воно, знаєш, є як такою лише там певними передбаченнями і тому подібне, але дійсно говорять про те, що в двадцять п'ятому вже, скоріш за все, можна буде очікувати після мирних угод між Росією та Україною, очікувати і виборів, і навіть на місцях не тільки всеукраїнського масштабу, так, починають депутати готуватися, але й місцеві теж, ось, до прикладу, певні персоналі додаються у друзі, у Фейсбуці, в Інстаграмі. У нас місцеві полтавські, тож зважайте на те, що це підготовка, лише підготовка до майбутніх виборів, а не те, що про вас дізнався той чи інший депутат Полтавської міської ради.
Ну, ти знаєш, якщо говорити про нашу Полтавську міську раду і взагалі про е, е, вибори місцевого рівня, то от, не знаю, як в ваших регіонах, але у нас, у нас в Полтаві є традиція.
Слухайте.
Приїжджає КАМАЗ з гречкою, висипає посеред вулиці.
Всі розуміють, про яку політичну силу я зараз розповідаю. Звісно, що це жарт про, про КАМАЗ, але гречку, да, у нас посилено перед виборами роздають пенсіонерам. Я не знаю, чому саме гречку. Ну, от стратегічний якийсь продукт, поняв, та традиція.
За традицією, знаєш, із, із покоління в покоління, від е, е, мера до мера <laughs> передаються е, саме лайфхаки, як обрати собі виборця. На жаль, так, ми закликаємо всіх наших глядачів, якщо е, там вами спекулюють, так, намагаються там е, вас купити е, за ту саму гречку, не ведіться на все це діло. Знаєш, деякі українці роблять наступним чином. Беруть гречку, але голосують за, за того, за кого вони вважають за потрібне.
Абсолютно вірно. Я б ще й,
Бо гречку все рівно кудись же ж віддадуть, да? А...
я б ще й цукор взяв би. <laughs>
Ну, це вже жадність, я тобі скажу, Андрію.
Ну, а що делать?
Але е, українці зважаємо на становище зі свого боку і обираємо рішення правильне для себе. Е, говоримо далі, рухаємося рубриками о прекрасному, так, е, або чиє життя на Марсі <laughs> після Хаймарсу.
Ну, як, це, це Скадовський захисник дописав, тому тут трішечки військового гумору. Е, мається на увазі Марс, це от тимчасово окуповані території, куди періодично вітає, залітає зарядік від ось шановного пана Хаймарса, якого ви бачите зараз на своїх екранах, який так дуже по-доброму посміхається до українців і якось не дуже по-доброму до окупантів. Отже, в Іванівці, це на Донеччині, у двоповерховій будівлі на три під'їзди було обладнано ка ес пе. Ну, це командно-спостережний пункт, причому батальйонного рівня. Цікавість до цілі різко зросла, коли туди завітав е, якийсь російський офіцер, який далі в тексті нашими військовими називається. Е, звісно, прибув не сам, а зі своєю свитою, також з офіцерами. Е, а це, як кажуть в Одесі, вже зовсім інший калінкор. Тому маємо чотири снайперських влучання з Хаймарсу, шансів комусь вижити, як у медуз в пустелі. Я зараз нічого не вигадую, я цитую прямий текст від скадовського захисника. В підсумку більше тридцяти відфрагментованих марсіан, мінус склад Б К, спецапаратура управління та зв'язку, особу Марсіка, тобто цього російського, скоріш за все, не менше рівня полковника, якщо це батальйонний опорний пункт, зараз з'ясовують. Дякуємо причетним, життя на Марсі немає. Отак от.
Ну, знаєш, якщо говорити про життя, там немає. Далі премія Дарвіна якраз таки одному із російських військових, який вирішив почати збивати дрона.
Але застосувавши для цього не те, що потрібно, як ви зараз бачите, це безпосередньо протитанкова міна, яку він вирішив запулити як бумеранг. І так воно і вийшло, що бумеранг повернувся назад. Ну, не вийшло у нього збити протитанкова міна й дрон. А якщо ми до цього висміювали м, солдатів ка ен де ер, які витрачали там патрони із автомата Калашнікова по дронам, по безпілотним літальним апаратам, і саме через це навіть їхня розвідка ка ен де ерівська дописувала про те, що їхні військові через те, що впустую шмаляють по дронам і самі себе підставляють, то ось наразі розуміємо, що тут є певний персонаж із Російської Федерації, який вирішив, ну, міна і запуліть. Я навіть не знаю, по-моєму, вага міни більша, ніж вага дрона, то, мабуть, через це. Але силушки богатирська та не хватило даже пульнуть його, і все.
То я не знаю, на що він розраховував. Це міна Т М шістдесят два протитанкова. Ну, от попадає він міною в дрон, вона детонує. Детонує дрон, детонує міна.
Все одно він в зоні ураження, все рівно він
Е, ну, та тут не то, що в зоні ураження, він буде анігільований, просто на атоми розпадеться. Ну, смисл який? Е, в тебе в руках е, сім кілограмів кумулятивного заряду, який проплавляє броню танкову, і ти нею збиваєш дрон. Ну, Ну, я не знаю. Причому, на жаль, ми відео то показати не можемо, тому що воно дуже яскраве і його не любить YouTube, але там дуже класні коме- коментарі саме Мадяра. Це птахи Мадяра опублікували це відео в, в мережі, і там прямо от, так, знаєш, дуже красиво все описано, і реально це премія Дарвіна. Ні, він то промахнувся ТМ-кою, але все одно то його від <laughs> півішки не врятувало.
від гибелі не врятувала.
Ну, принаймні, тепер знайдуть те, що від нього залишилось. Якби влучив, ну, там...
Вот оно, метание ядра на уроках физкультуры понадобилось, да, подумал россиянин, і все рівно, бачиш, трішечки опростоволосився. Далі говоритимемо про певні зміни риторики, докрема, зокрема в РосСМІ, студія Соловйова, знову ж таки, куча суперекспертів, які говорять те, що намагається донести Соловйов, але, ну так, трішечки лояльно. І ось цього разу вони вирішили, що Вашингтон і Лондон уже не такі прямо ж актуальні теми, вирішили перейти до якоїсь іншої країни, кого б іще пообговорювати, кому б ще погрожувати. І цього разу вирішили, що Ердоган уже не такой уже і друг. Оказывается, Турція досить стала сильною державою, і це є небезпечним для Російської Федерації. І тут ми згадуємо, що напередодні Ердоган щось там питав про Крим.
У Путіна так тонко намікає про те, що, ну, мабуть, пора уже Путіну собирать манатки з Крима і віддавати а, саме м, Туреччині. Що ж там відбувається, як сильно проти Ердогана і Туреччини виступають в студії Соловйова? Слухаємо далі.
Мы видим самое мощное усиление Турции, которое было за последние сто лет. Турция сто лет не присутствовала ни на Южном Кавказе, ни в Средней Азии. Это наши территории были последние сто лет. Сейчас у Турции там очень сильные позиции. Более того, теперь они есть и в Сирии. Мы понимаем, я это каждый раз повторяю, но я считаю это настолько важным, что я, я думаю, надо повторять это каждый раз. Самая большая угроза для нас, способная взорвать наше государство изнутри, она исходит с юга. И до тех пор, пока не обеспечим мы для, для себя стратегическую безопасность на юге, все остальное может быть невероятно важным достижением для нас, большой победой и прочее, но мы все равно будем с хроническим диагнозом, который нам необходимо каким-то образом излечить. И
Ну, потявкать можна, покричать, потявкать, можна кулачком по столу погепать, але треба якось росіянам, ну, пропагандистам принаймні, взяти собі на заміточку, що е, в Чорному морі, най, ну і взагалі, в принципі, у Східній Європі е, найпотужніший флот саме у Туреччини.